Потім повертаюся до побратимів, дивлюся двохповерхове ліжко, а хлопець спить. Думаю, як ти можеш спати? Питаюсь його, дивлюся, а в нього дірка в голові. Які були військовими медиками, пробиралися в камеру або і лише близько п'ятої ранку підпустили полонених медиків.
Анастасія Крисак зачитує спогади бійця дванадцятої бригади ен ге у «Азов» із позивним «Грек» про теракт в Оленівці. Рівно три роки тому, в ніч проти двадцять дев'ятого липня, російські окупанти підірвали барак Волноваської виправної колонії. Саме там перебували українські військовополонені, оборонці Азовсталі. Внаслідок теракту загинуло щонайменше п'ятдесят три українські захисники, ще сто тридцять отримали поранення різної важкості. Одразу після вибуху Росія звинуватила у цьому Україну, заявивши про нібито удар ракетою «Хаймарс».
Полон – це була така надія на збереження життя, а тут їх просто цинічно вбивають вночі, коли вони сплять. Моєї близької людини не було в бараці, але він чув, на той період він перебував в колонії Оленівка, чув вибух, чув крики. Звичайно, в мене були в бараці мої друзі, це бійці бригади Азов. Багато хто з них залишилися інвалідами і залишиться вже до кінця життя, тому що є уламкові поранення.
Аби вшанувати пам'ять полеглих в Оленівці, на театральному майдані у Тернополі зібралися десятки людей. Учасники акції тримали плакати з написами «Вони мали жити на волі, а не загинути в полоні», «Ворог свободи – байдужість», «Ми не пробачимо, ми не здамося», «Оленівка, пам'ятаємо».
Загалом по всій Україні акції нагадування почались і акції вшанування почалися з неділі і будуть тривати до завтра включно. Е, насправді це все просто, це акція нагадування е, страшного злочину, теракту в колонії в Оленівці, е, страта наших, е, в основному там були азовці, страта азовців, е, цинічне вбивство.
Присутні також запалили свічки, зачитали спогади тих, хто вижив, а також помолилися за душі воїнів.
Відвічна Україно! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 По молитві.
Це дуже важливо не забувати і пам'ятати ціну нашої свободи, нашого спокою. Завжди стараємось приходити на акцію підтримку родин військовополонених, і тому тут, скажімо, така вже своя маленька сім'я.
Цьогоріч в Україні пам'ять захисників і захисниць, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні, вперше вшановують на офіційному рівні.